Об'єкт S C P вісімдесят п'ять U A. Печери. Клас об'єкта безпечний. Особливі умови зберігання. Територія в радіусі тридцяти кілометрів від об'єкта оголошена національним природоохоронним парком з закритим доступом. Доступ на територію об'єкта дозволяється за погодження з працівником не нижче третього рівня допуску. Досліди з S C P вісімдесят п'ять U A слід обмежити до визначення повного розміру об'єкта. Опис. S C P вісімдесят п'ять U A – це багаторівнева і багатозальна система печер під горою Українські Карпати. Печерні системи поєднано за допомогою штучних коридорів та сходів. Входи і виходи з печер розташовані в шаховому порядку і з'єднані вирізаними в скелі гвинтовими сходами висотою в три метри. Об'єкт має ознаки просторової аномалії, що збільшує розміри природних печер в кілька чи навіть кільканадцять разів. Досліди з радіомаячками показують, що між входом і виходом в одну й ту саму залу зовнішня відстань складає десять метрів. Тим часом найбільша зареєстрована внутрішня відстань складає тисячу кілометрів. Додаток. Доктором Якимом подано заявку на використовування S C P вісімдесят п'ять U A як складу. Наразі заявка розглядається. Список експериментів з S C P вісімдесят п'ять U A. Об'єкт S C P вісімдесят п'ять U A. Клас об'єкта Евклід. Особливі умови зберігання. Територію в радіусі тридцяти кілометрів навколо S C P нуль вісімдесят п'ять U A слід обгородити як зону розмноження рідкісного виду птахів. Вхід у вісімдесят п'ять U A необхідно забезпечити повітряним п'ятикамерним шлюзом і приміщенням для хімічної дезінфекції, розчинами відповідних для цього речовин. Кожна особа, що входить в S C P вісімдесят п'ять U A, повинна пройти повне медичне обстеження та п'ятиденний карантин до та після повернення. Забороняється вживати в їжу будь-що зсередини S C P вісімдесят п'ять U A. Вхід в S C P вісімдесят п'ять U A дозволяється лише в костюмах S C P. Доступ всередину об'єкта дозволяється лише з письмового дозволу трьох співробітників з рівнем допуску не нижче ніж четвертий. Для отримання доступу необхідно скласти внесок, в якому вказати ціль, матеріали, а також покроковий план дій. Забороняється просування в S C P вісімдесят п'ять U A далі, ніж до кінця зали Силурійської ери. Усі спроби проникнення в S C P вісімдесят п'ять U A поза встановленою регламентацією повинні припинятись, а особи, що намагалися це зробити, допитуватися та оброблятися амнезіаками класу Б або С. За всяку ціну необхідно зберегти недоторканність S C P вісімдесят п'ять U A. Опис. S C P вісімдесят п'ять U A – це багаторівнева і багатозальна система печер під горою видалено Українські Карпати. Печерні системи поєднано з допомогою рукотворних коридорів та сходів. Входи і виходи з печер розташовані в шаховому порядку і з'єднані вирізаними в скелі гвинтовими сходами висотою в три метри.
Першим ефектом об'єкта є просторова аномалія, що збільшує розміри природних печер в кілька тисяч разів. Досліди з радіомаячками показують, що між входом і виходом в один і той же зал зовнішня відстань складає строго десять метрів. Тим часом найбільша зареєстрована внутрішня відстань складає п'ятнадцять тисяч кілометрів. З проведених за допомогою дронів обльотів внутрішнього простору печер виявлено, що вони являють собою ідеальний круг, у якому вхід і вихід – це кінці діаметра. Входи та виходи в зали оформлено в вигляді арок з різьбою та табличками з написами невідомою мовою. За допомогою S C P написи розшифровано як: «Запрошуємо вас до чергового залу нашого найкращого у всесвіті зоопарку музею «Планета Земля». Ідеального місця для проведення ваших екскурсій у квадранті Ярмалог. Зал. Назва залу. Для входу і виходу. Введіть пароль. Біля таблички розташовано табло з невідомими символами. Як показали досліди, це клавіатура, за допомогою якої необхідно ввести представлені на таблиці символи. Після введення стіна за аркою розчиняється, відкриваючи вхід в S C P вісімдесят п'ять U A. Аналогічна клавіатура знаходиться з внутрішнього боку арки. Після входу суб'єкта чи суб'єктів вхід за ними знову закривається. При цьому зсередини він виглядає як звичайний камінь. За аркою входу знаходиться блакитне силове поле невідомої природи, що не допускає проникнення в зовнішнє середовище елементів внутрішньої екосистеми печер та навпаки. При вході в S C P нуль вісімдесят п'ять U A це поле щільно огортає тіло суб'єкта або поверхню об'єкта і діє як захисна оболонка. Аналогічне відбувається при спробі винести щось з S C P вісімдесят п'ять U A. Однак помічено, що деякі з патогенів, а також об'єктів можуть проходити крізь поле без перешкод. Причини і закономірності цього наразі досліджуються. Коли в печеру заходить розумний суб'єкт, то поле, окрім костюма, створює також щось на зразок компаса, годинника та інформаційного табло з такими ж невідомими символами. Компас своїми стрілками вказує на вхід і вихід із печери, причому вони завжди розміщені на одній прямій. Решту символів розшифровано як номер та інформація. Що цікаво, гаджети з'являються на тому місці чи кінцівці, де суб'єкт зазвичай розміщує предмети схожого функціонала, наприклад, на лівому зап'ясті. Друга частина аномалії являє собою унікальний вміст всіх печерних залів, кожен з яких відповідає певному етапу біологічної історії Землі. Що цікаво, освітлення в печерах забезпечується кулею з невідомої речовини, що її розміщена під склепінням печери і яка імітує рух сонця на небі. При цьому спроби дістатися до джерела світла виявилися марними, оскільки в таких випадках печера починає аномально збільшувати свою висоту. Зараз досліджено зали до Девону, подальші експедиції заморожено до відповідних розпоряджень керівництва зони U A вісімдесят. Протокол для осіб з рівнем доступу чотири і вище. Об'єкт S C P вісімдесят п'ять U A, клас об'єкта Кетер, особливі умови зберігання.
Територія в радіусі тридцяти кілометрів від об'єкта оголошена Національним природоохоронним парком з закритим доступом. Вхід в S C P вісімдесят п'ять U A необхідно забезпечити повітряним п'ятикамерним шлюзом і приміщенням для хімічної дезінфекції, розчинами відповідних для цього речовин. Кожна особа, що входить в S C P вісімдесят п'ять U A, повинна пройти повне медичне обстеження та місячний карантин до і після повернення. Забороняється вживати в їжу будь-що зсередини S C P вісімдесят п'ять U A. Вхід в S C P вісімдесят п'ять U A дозволяється лише в костюмах S C P. У доступі вісімдесят п'ять U A потрібно відмовляти всім, крім суб'єктів, яких погодила Рада наглядачів. Усі спроби проникнення в S C P вісімдесят п'ять U A поза встановленою регламентацією повинні присікатися, а особи, що намагалися це зробити, мають допитуватися та списуватися. За всяку ціну необхідно не допустити виходу назовні мешканців S C P вісімдесят п'ять U A. Опис. S C P вісімдесят п'ять U A – це багаторівнева і багатозальна система печер під горою Українські Карпати. Печерні системи поєднано з допомогою рукотворних коридорів та сходів. Входи і виходи з печер розташовані в шаховому порядку і з'єднані вирізаними в скелі гвинтовими сходами висотою в три метри. Першим ефектом об'єкта є просторова аномалія, що збільшує розміри природних печер в кілька тисяч разів. Досліди з радіомаячками показують, що між входом і виходом в один і той же зал зовнішня відстань складає строго десять метрів. Тим часом найбільша зареєстрована внутрішня відстань складає п'ятнадцять тисяч кілометрів. З проведених за допомогою дрона обльотів внутрішнього простору печер виявлено, що вони являють собою ідеальний круг, у якому вхід і вихід – це кінці діаметра. Однак основний інтерес являють S C P вісімдесят п'ять U A один – залишки або безпосередні представники доісторичних нелюдських цивілізацій. Їх ознаки з'являються в залі Девону і з наближенням до нашого часу стають все більш явними та організованими. Наразі невідомо, до якого часу розвиватиметься комплекс, однак існують підозри перебування всередині певних аналогів сучасності. Не меншу цікавість викликає релігійний культ мешканців S C P вісімдесят п'ять U A, який у майже незмінному вигляді кочує з зали в залу та певною мірою нагадує Ц П Б, адепти якої використовують цей факт як аргумент своєї древності. Зараз досліджено зали до пермського періоду, подальші експедиції заморожено до відповідних розпоряджень Ради О п'ять. Документ нуль вісімдесят п'ять Terra Incognita. Протокол для осіб з рівнем доступу чотири і вище. Початкові умови. Після виявлення S C P вісімдесят п'ять U A та первинного аналізу двох перших залів вирішено провести повноцінну експедицію в комплекс. Для цього сформовано групу з п'яти бійців МОГ двадцять два печерні люди та експертів з палеонтології доктор Іванченко, палеоботаніки доктор Коваль, хімії та біології доктор Личак.
А також техніки, аномальних та окультних явищ, доктор Семенюк. Куратором експедиції зовні визначається доктор Яким. Експедицію обладнано запасом продовольства з батончиків Мультиплікаціон Спанум з розрахунком на триста днів експедиції, запасом водяних капсул Самаратіда з розрахунком на триста днів експедиції, самохідними установками Арма, портативним генератором Електрон, персональними спальними місцями Амаре, стандартним озброєнням для п'яти бійців МОХ Сігма двадцять два Печерні люди, стандартним набором апаратури для запису і передавання інформації, стандартним медичним набором Амброзія з розрахунку на дев'ять осіб, стандартним набором засобів індивідуального захисту Есфалія з розрахунку на дев'ять осіб, набором витратних матеріалів для збирання зразків та проведення первинних аналізів. У документі представлено витяг з рапортів експедиції. День перший. Вхід до комплексу, проходження Франсвільського, Хайнанського та Едіакарського залів. Вхід до зали Кембрійського періоду. День восьмий. Вихід з зали Кембрію. Виявлення первинних мохів, збір аналізів. Вхід до зали Ордовику. День вісімнадцять. Вхід до зали Силурійського періоду. День тридцять чотири. Вхід до зали Девону. День сорок два. Виявлення перших залишків до людських цивілізацій в формі гранітного зікурату висотою тридцять метрів. Всередині виявлено вівтар з білого каменю, вкритий невідомими письменами. Стіни приміщення оздоблено фресками з зображенням істот, схожих на риб. Фрагменти фарби зібрано для аналізу. День сорок три. Біля зікурату знайдено закинуте поселення з останками мешканців. Для дослідження зібрано два скелети та кілька зразків культурного виробництва. Об'єкти законсервовано та залишено для збору на зворотній дорозі. День п'ятдесят три. Вхід до зали карбону. Виявлення закинутого міста за п'ятдесят кілометрів від входу. Розвалини збудовано в стилі, близькому до античної архітектури. Численні барі показують істот, схожих на дворуких богомолів. У центрі міста виявлено храм з білим вівтарем і написами невідомою мовою. День п'ятдесят дев'ять. Подальше просування залою карбону. Виявлення ще трьох місць з аналогічними архітектурою та храмовим комплексом. Живих представників місцевої цивілізації не виявлено. День шістдесят п'ять. Вхід до зали пермського періоду. Виявлення поселення на відстані двадцять чотири кілометри від входу, однак на цей раз з живими представниками місцевої цивілізації, істотами, схожими на антропоморфних диметродонів. День шістдесят сім. Отримання наказу на спробу контакту з мешканцями згідно з протоколом Віфезда. День шістдесят дев'ять. Приведення в дію протоколів Віфезда, надання медичної та фізичної допомоги ряду мешканців міста. Аборигени активно йдуть на контакт за допомогою мови жестів та малюнків.
Архітектура міста нагадує щось середнє між античним та вавилонським стилями. У центрі міста знаходиться храм. Наскільки вдалося зрозуміти місцевим мешканців, вони сповідують певну форму монотеїзму. Зібрано і передано на базу знімки текстів та малюнків аборигенів з метою дешифрування. День сімдесят п'ять. Залишення міста та продовження експедиції. Через роздавання продовольства місцевим як подарунків тривалість експедиції зменшено до двохсот п'ятдесяти днів. День сімдесят вісім. Виявлення ще одного міста з аналогічними мешканцями. У його центрі стоїть храм з вкритим кіптявою куполом, з якого йде густий чорний дим. Повторне приведення в дію протоколу Віфезда. На цей раз протокол проведено невдало через агресію місцевих жителів. Унаслідок конфлікту загинуло три бійці МОГ Сігма двадцять два «Печерні люди», а також доктори Личак і Коваль. Поспішна евакуація решти групи та тимчасове базування за двадцять кілометрів від міста. День сімдесят дев'ять. Атака аборигенів на вцілілих членів групи. Використання першими невідомої електромагнітної зброї, яка вивела з ладу більшість обладнання експедиції. Арешт членів експедиції. Після арешту доктор Семенюк зміг полагодити один з передавачів, за допомогою якого і повідомив про останні події. День вісімдесят. Дані матеріали отримано з полагодженої нагрудної камери доктора Семенюка. Членів експедиції вводять до храму в центрі міста, всередині на вівтарі горить вогонь, до якого, очевидно, жрець кидає яйця і немовлят аборигенів. По черзі до вівтаря підводять членів МОГ Сігма двадцять два «Печерні люди», після чого кігтям розпорюють їм шию і кидають вогонь. Зрештою до вівтаря підводять і ставлять на коліна доктора Семенюка. У останні моменти видно, що чорний вівтар насправді забруднений сажею і оригінальним кольором його є білий. Тіло доктора Семенюка з камерою падає у вогонь. Втрата сигналу. Підсумки. Членів експедиційної команди нагороджено посмертно. Справу передано на розгляд Раді наглядачів, згідно з рішенням якої об'єкту присвоєно клас Кетер як потенційній причині сценарію класу ес ка, оскільки невідомо, наскільки розвиненими можуть виявитися інші цивілізації S C P вісімдесят п'ять U A. Доступ до об'єкта заборонено.